Ваше крижмо давайте. Це два? Давай два. Синуля, тримай тут.
Розкладати.
Денис, работай скоріше, бо проспимо, да, ми розкладаємо одно і друге. Так, о. Так, давай мені дитину на одно, а другим накриємо. Так, давай сюди сміло. Так, підбирайся від мене. Сміло. Добре, я, я його накрию. Сів, тримай. Це вже буде завеняний. Видно, що в зимі хрещений. О, ось такий. О, аж такий біленький, як я, бач. Мене добре похрестили, тепер все життя в білому ходжу. Владислав, ти став новим сотворінням і приодягнувся у Христа, тому ти отримуєш білу одежу. Нехай твої близькі словом і прикладом допомагають тобі зберегти гідність Божої дитини непорочну аж по вічне життя. Амінь. Тепер свічка, тримай, сонечко. Тепер ставайте так всі разом близько, щоб всі могли тримати свічку. Тут де ваша рука. Так, поклади теж. Прийміть світло Христа. Підтримувати це світло довірено вам батьки і хресні, щоби ваша дитина, освітлена Христом, чинила завжди, як дитя світла, і, триваючи у вірі, могла вийти на зустріч Господу грядущому разом з усіма святими в Небесному Царстві. Амінь. Хресна мама, бери, тримай. Добре. Тепер є молитва Ефата, це означає відкриття. Ксьондз молиться, щоб дитина через Святого Духа могла мати такі по-духовному теж здорові очі, слух, нюх, дотики, тобто всі елементи, які має людина. Це є теж благословення на те, щоб дитина розвивалася і фізично, і, власне, біологічно, розвивалася теж духовно, тому що це є відкриття на Боже життя, на дар Святого Духа. Господь Христос Ісус повернув слух глухим і мову німим. Нехай вчинить, щоби ти міг вухами сприймати Його Слово та сповідувати устами віру на честь і славу Бога Отця, котрий живе і царює на віки вічні. Амінь. Ефата, відкрийся.
Всі ми, всі ми, котрі охрестилися в Христа, приодягнулися в Христа. Алілуя, алілуя. Все, дідо охрестив. А, тепер давайте дєцько даємо мамі. Все, о. Перша сцена дитини. Главний актер. Золотко. О, давай, давай, балакай. Кажи, пан з вами. <laughs> А ну, покажи йому. О, так, так. Головку не видно. Зараз будемо вручати мамусі. Та буде. Закачай, закачай йому, буде під спід. О. Все, дєцько охрещене. Все. Тепер, мамуська, даємо вам. Прийміть Божу дитину, виховуйте її, щоб все було якнайлучше. Богу на хвали. Добре, далі є продовження служби Божої, і в кінці буде благословення урочисте, посвячення і медальйончиків, і образів, і всіх пам'яток, які є. І сьогодні теж буде особлива така вставка молитовна до молитви «Отче наш». Ми собі теж пригадаємо, що ми є діти Божі, як заклик до того, щоб ми сьогодні від імені Владислава цю молитву разом молилися. Тепер запрошую, щоб ви співали пісню і буде офярування дару.